Кучу, которую убрали. Куча, яку мають прибрати. Садок. Ще одна куча. Камінь, дерево, скло. Деревина. Частково на будівництво, частково на опалення. Ця куча лежить вже більше місяця. І більше місяця не знаходяться коні, щоб її прибрати. І мені пояснюють, що все нема можливості. Тут планувалося посіяти траву, щоб був нормальний двір. Було зроблено більше десяти днів восьмичасової, восьмичасової роботи. В цьому є проблема, коли людина не шанує чужої праці, витраченого, витраченого часу під час посадки города.